26 квітня на Рокитнянщині, як і у всій Україні, вшанували 39-ті роковини аварії на Чорнобильській атомній електростанції, найбільшої техногенної катастрофи в історії людства. Напередодні Міжнародного дня пам'яті про Чорнобильську катастрофу у селищі Рокитне відбулася церемонія покладання квітів до пам'ятника героям Чорнобиля. Представники місцевої влади і громадськості, ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв-ліквідаторів, які віддали своє життя у боротьбі з мирним атомом. До присутніх на мітингу звернувся рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, котрий подякував ліквідаторам за їх відвагу і мужність у ліквідації наслідків аварії.
Сьогодні ми разом з вами прийшли доземно вклонитися і віддати данину шану пам'яті ліквідаторам, які в 86-му році пішли в ядерний огонь. Своїм життям, своїм здоров'ям зупинили ядерну катастрофу. І сьогодні, 25 квітня, напередодні трагічної дати, ми повинні пам'ятати кожного, кого вже нема з нами. І цінувати тих, які сьогодні є живі, здорові. І сьогодні наш низький доземний уклін вам за вашу невтомну роботу, за ваш значний внесок у розвиток нашої держави. І саме основне, що ви зупинили ядерну катастрофу. Ви спасли людство від ядерної катастрофи. І це всі повинні пам'ятати.
Слово мав голова громадської організації «Спілка чорнобильців Рокитнянщини», учасник ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС Микола Чирикало.
39 років тому вийшов з-під контролю четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Всі поїхали, всі пішли на ліквідацію аварії. Ні в кого не було, ні броні, нічого, всі були там. Ну, серед нас вже багатьох немає. Недавно Коля Кирій пішов із життя. Ось буквально тиждень назад Володя Кізілов пішов в небуття. Ну, а всім, всім я бажаю здоров'я. Це перше. Достатку, мирного неба. Щоб все у вас було добре.
Світла пам'ять жертвам Чорнобильської трагедії, низький уклін героям-ліквідаторам.
24 квітня у Центральному будинку культури відбулося засідання літературно-мистецького об'єднання «Відродження», приурочене чорнобильській темі, під час якого керівник об'єднання поетеса Наталія Ненюк розповіла про той слід, який залишила чорнобильська трагедія у її душі і душах багатьох людей, у житті її села і всієї України. Перед початком засідання до обрядової зали будинку культури завітав Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, котрий подякував Наталії Ненюк за її активну громадянську позицію та внесок у духовну скарбницю громади.
Своєю творчістю ви внесли значний вагомий внесок у розвиток нашої культури, нашої рідної Рокитнянщини. То я хочу вас привітати від імені наших жителів. Хочу побажати вам тільки-тільки міцного здоров'я, творчої енергії, наснаги, радувати нас побільше своїми віршами, своєю творчістю, Наталія Михайлівна. Будьте такі, як ви є. Дякую вам за те, що ви у нас сьогодні є, за те, що ви завжди допомагаєте нашій громаді, завжди долучаєтесь до всіх-всіх питань, що є у нас в громаді. Ну, зрозуміло, і робимо для того, щоб, да, Рокитнянщина у нас була процвітаюча і щоб у нас люди жилися краще і заможніше.
Відразу після закінчення вівторкових новин ви можете ознайомитися з повною версією цього зворушливого заходу. У Савинецькій гімназії відкрито простір ментального здоров'я. Відбулося це з ініціативи директора Рокитнянського центру професійного розвитку педагогічних працівників, депутата Рокитнянської селищної ради Тетяни Лисиці та за підтримки керівника групи компаній «Синявське», благодійника й активного учасника багатьох освітянських проєктів у громаді Ярослава Литвина та благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина. До втілення ідеї у життя також долучилися керівник соціальних проєктів фонду Ольга Антипенко, депутати Рокитнянської селищної ради, директор ПАФ Савинці Олексій Оленко і директор Савинецької гімназії Людмила Литвин. Червону стрічку під час відкриття простору ментального здоров'я у Савинецькій гімназії перерізали начальник відділу освіти Рокитнянської селищної ради Людмила Соболівська, Тетяна Лисиця та Ольга Антипенко.
На свято також завітали заступник директора Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації Людмила Кибенко, завідувач навчально-методичного кабінету, науковий методичний центр професійного розвитку Тетяна Якубовська та методист відділу психологічної підтримки та ментального здоров'я Київського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних кадрів Людмила Локоткова. Мова йшла про важливість ментального здоров'я у сучасний період та про те, що простір має стати центром психологічної допомоги для учнів і їх батьків, а також педагогів.
Кожен з нас зараз усвідомлює і розуміє, в який час ми живемо. Зустрічаючись кожного ранку зі своїми друзями, колегами, ми робимо якісь жести, якісь посилання, якісь слова. Ти як? Як поживаєш? Як переночував? Тому що події останніх років нас змусили переосмислити багато що у нашому житті і зрозуміти, що головне, звичайно, це турбота про своє здоров'я. Турбота про те, як ми виживемо в даній ситуації, як ми поведемо за собою колектив. А ви, як психологи, соціальні педагоги, є носіями, є тими людьми, які повинні створити комфорт у своєму закладі, в оточуючому психологічному середовищі. Ідея створення цього простору, вона дійсно належить Ярославу Васильовичу. І ми, освітяни, повинні це зробити. Отакий простір, куди ти зайдеш і відчуєш якесь полегшення.
Основна риса ментального здоров'я людини – це здатність отримувати задоволення від життя. Ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, в якому людина реалізовує свої творчі здібності, може протистояти життєвим стресам, продуктивно працювати і робити внесок у суспільне життя. Саме тому створення простору є відображенням нашого прагнення до всебічного розвитку кожної особистості, до виховання не лише освічених, а й емоційно стійких, здатних до співпереживання та самопідтримки громадян. Ця ініціатива набула особливої ваги завдяки загальнонаціональній програмі ментального здоров'я «Ти як?», ініційованою першою леді України Оленою Зеленською.
Наш проект називається «Розвиваємо рідний край». Він охоплює на сьогоднішній день три країни: це Україна, Німеччина і Польща. Ми представлені в трьох країнах досить потужно, надпотужно ми представлені в Німеччині, надпотужно. Сьогодні ми заходимо на Бельгію. В принципі, там два регіони ми охвачуємо. У нас там є частина депутатів, які зійшли з нами в спільну роботу. Ми цим пишаємось. Скоро матимемо поїздку до Америки. Я думаю, що А свій бренд ми презентуємо там, досить на високому рівні, тому що люди нам вірять. Міжнародні партнери і друзі бачать в цьому великий резон. Наша команда завжди відкрита до співпраці. І не просто говорити, що сьогодні дуже прийнято, да, там, в соціальних мережах, а ми можемо показувати. От своїм прикладом, да, ми можемо показувати, як це все робити. От, напевно, тому нам і вірять. Тому що за нашим словом ведеться велика, велика історія роботи.
Директор гімназії Людмила Литвин вручила відзнаки причетним до створення простору ментального здоров'я в освітньому закладі та запевнила, що він стане першою необхідністю у житті місцевих мешканців. У суботньому випуску новин до вашої уваги, шановні телеглядачі, буде представлено інтерв'ю з Тетяною Якубовською та Людмилою Локотковою на тему важливості ментального здоров'я у наш час. У європейському просторі Рокитнянської публічної бібліотеки відбулася зустріч керівника групи компаній «Синявське» Ярослава Литвина з футбольною ветеранською командою Київщини «Синявське 65 років плюс». Цей спортивний колектив добре відомий на Рокитнянщині та на теренах України своєю майстерністю, професійністю та стабільно високою грою. Гравці команди – мешканці однієї рокитнянської громади. Ось уже протягом тривалого періоду не тільки демонструють чудову гру та здобувають численні кубки і переможні місця в Україні, а й популяризують громаду на всеукраїнському рівні та є прикладом для підростаючого покоління.
Ви дійсно та команда, яка не просто участвує, не просто грає, а ви сьогодні є лицем нашої громади. На жаль, великий футбол у нас в громаді поки що до осені точно не буде, да?
Не буде.
Михайло Михайлович, не буде. Тому ви залишаєтесь тою командою, яка є найтитулованішою і є те, яка буде найбільше представляти на нашу громаду на теренах України.
Під час зустрічі було підсумовано попередні ігри та накреслено плани на нинішній футбольний сезон. Ярослав Литвин запевнив футболістів про своє сприяння розвитку ветеранського футболу в громаді, забезпечення участі ветеранської команди у всеукраїнських турнірах і в майбутньому. Члени команди подякували Ярославу Литвину за підтримку, залишили свої автографи на футбольному м'ячі та подарували його благодійнику.
Що таке сказ і як від нього захиститися, розповідає завідувачка відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Білоцерківської районної філії державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Наталія Свергун.
Сказ. Сказ – це невиліковна хвороба. Вона дуже актуальна в наш час, адже збільшується кількість скажених тварин і збільшується кількість покусів. Ось, наприклад, у 2025 році в Рокитнянській громаді зафіксовано вже 14 покусів. За аналогічний період минулого року лише 11 випадків. Тільки по тому, що звертаються люди за медичною допомогою до лікарні, ми можемо подивитися, що є збільшення. Але насправді цих випадків набагато більше, тому що більшість людей вони не звертаються за медичною допомогою. Сказ – це дуже підступна хвороба, адже може пройти рік, коли проявляться ваші перші симптоми захворювання після покусу. І на превеликий жаль, дане захворювання невиліковано і закінчується смертю. Тому, будь ласка, не нехтуйте цим. Якщо у вас покусала маловідома тварина або домашня тварина ваша, але вона була не щеплена від сказу, зверніться обов'язково до лікарні за консультацією до лікаря. Він надасть вам антирабічну допомогу, і ви зможете впевнено знати, що ви не захворієте на цю хворобу. Також обов'язково слідкуйте за щепленнями ваших домашніх тварин. Не нехтуйте цим, звертайтесь до ветеринарної служби і обов'язково щеплюйте від сказу своїх тваринок.
Імунізація для всіх – це реально. Під таким гаслом стартував Європейський тиждень імунізації, який триватиме з 27 квітня по 4 травня. Імунізація – одне з найбільших досягнень людства. Дотримання календаря щеплень захищає від небезпечних інфекцій, особливо дітей, і створює колективний імунітет для всієї громади. Кожна дитина до 16 років має бути вакцинована проти 10 інфекційних хвороб. Дорослі потребують ревакцинації проти дифтерії та правця кожні 10 років. Усі вакцини за календарем безоплатні, безпечні та ефективні. Якщо графік щеплень порушено, лікар допоможе скласти індивідуальний план вакцинації. За повідомленням Рокитнянського центру первинної медико-санітарної медицини, центр забезпечений безоплатними вакцинами за національним календарем. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. До нових зустрічей в ефірі.